Привіт, друзі! З вами Тетяна, Калгарі, Канада. Я тут тимчасово перебуваю і я працюю дистанційно, тому у мене дуже мало часу на якісь серйозні малюнки. Тому я малюю на якихось папірцях, у дешевих скетчбуках і хочу показати, що щоденне моє малювання складається ось із цього. Тут я дивилася нещодавно корейський серіал <laughs> і ось так швиденько намалювала такого корейського, то чи то короля, чи може наближеного до нього. У них такі <laughs> кумедні такі є головні убори. Ось такі. І я щось захотілося мені його намалювати. Він зовсім у мене не вийшов так, як потрібно. Людей я сильно не вмію малювати, але щось виходить. Ось така картина. Ну, як картина. Просто в альбомі такий швидкий малюнок. Тут я вирішила намалювати круг Іттена. Бачите, дуже цікаво розглядати його, і я думаю, дуже корисно для кожного художника вивчити цей круг Іттена і використовувати в себе в роботі. Я тут намалювала олівцями а тут акварелью. Просто дивитися і бачити, що які кольори є напроти, вони, бачите, протилежні, вони підсилюють один одного, тому це дуже важливо використовувати у живопису. Наприклад, тут зелений напроти червоного. Вони, коли в картині поряд, дуже класно виглядають. Ну і кому цікаво, можете почитати, якщо ви ще не знаєте. Я думаю, кожен художник вже це знає. Тому малюю на чому завгодно, от просто так захотіла, взяла такий <laughs> папірець, намалювала. Тут в мене ось щось вийшло. Тут думаю, ну помалюю я грушу, люблю малювати груші. Тут я штрихи якісь хотіла помалювати, які вони бувають, ті штрихи. А тут я, бачите, на гвіздочку, тут рушник. Ну, тобто, як малюються складки на тканинах. І тут я хотіла намалювати, як кладуться штрихи в одну сторону, в іншу сторону, як тінь там. Ну, в общем, <laughs> ось таке. Тут циліндри намагалась намалювати правильно. Ну, ось такі заняття, вони дуже корисні. Малювала я ось такою дешевою із доларами акварелью, олівці, і вони поряд зі мною завжди на робочому столі. Я коли хочу зробити перерву, беру і малюю. І ось покажу останні мої малюнки у скетчбуці. <laughs> Це просто така собачка. Ну, бачите, тут просто такий малюнок, особливо не задумуючись, малювала якусь тваринку. Тут у мене пташка ось така.
Просто кольори яскраві захотілося положити і так і намалювала її. Ну, так нічого вийшло. Ну, звісно, що вона не ідеальна. Ось іще така акварель розтікається. Мені сам процес подобається. Я просто пишу дати, щоб потім, коли полистаю цей скетчбук, подивитися, згадати щось. Ось така ще пташечка у мене. Тут я хотіла намалювати людину, яка біжить, такий спортсмен. <laughs> Дуже невдало вийшло, але все одно якесь тренування. Тут захотілося незвичними кольорами таку у стрибку намалювати якусь баскетболістку. <laughs> І таке, дивіться, лице. Ой-ой-ой. Але все одно, коли дивлюся, я посміхаюся на ці малюнки. Мені дуже приємно дивитися, не знаю чому. Тому, мабуть, тому що це я малюю для задоволення і завжди я посміхаюсь від того, що я тоді-то отримала задоволення і наступного дня подивилася, і мені так <laughs> прикольно на це все дивитися. Тут я намагалась намалювати якусь церквушку, теж дуже швидко, ну, ви бачите самі. Тут я намалювала колодязь, тут така теж дуже швиденька картинка. Друзі, сподіваюсь, що у вас все добре. Пишіть, як ви, де ви, як ваші справи. А ще хочу показати, що я на цій неділі малювала куб, щоб подивитися, як лягає світло і де саме темне, де середнє, де світліше. Це дуже корисно, коли малюєш якусь архітектуру, будинок, <laughs> тому ось такий куб я намалювала, не зовсім ідеально, але хоч трошки подивилася, як буває розтяжка від світлого до темного. Ось цим я займалася. Тут я на горизонт дивлюся, точка сходу, і як це відбувається, що відбувається з кубом. Це такі вправи роблять на початку, мабуть, коли люди приходять вчитися. Ну, а я вчусь зараз. І ось так. А тут я намалювала куб і як тінь получається, якого вона зображення, яка розтяжка від темного до світлого. Ну, це просто так схематично. Там десь у нас світло йде, як по граням проходить це світло, і тоді ось така тінь получається. Ну, Просто хотіла зрозуміти, коли малюєш, інколи так просто тіні робиш, аби як. А коли ось, наприклад, будинок, наприклад, це ж куб, ну, або інша якась споруда, то треба хоч трошки розуміти, як лягає тінь. <laughs> Ну, ось таким я займалася на цій неділі. А це коргі. Друзі, посил мого цього відео: якщо хочете малювати, малюйте. Я дуже довго збиралася і прям дуже задоволена, що я почала малювати. Це таке хобі, яке відволікає. Інколи люди навіть на хобі заробляють гроші десь на Etsy, на eBay, виставляють свої малюнки. І ви знаєте, навіть ось такі, як оце у мене малюнки, я бачу, купують. Я думаю, що, можливо, ще не настав час. Якщо хочеш продавати свою творчість, треба ще потренуватися. Можливо, колись, коли в мене буде більше часу, <laughs> я почну займатися цим. А поки що, друзі, я розважаюся, малюю у своє задоволення і бажаю вам теж успіху у малюванні. Ось ще таку папугу я намалювала. У мене є картина з двома папугами, і тут я вирішила ще олійними фарбами намалювати ось ще такий яскравий малюнок. Останнім часом дуже часто я папугу малювала. Ось дивіться, такий у мене <laughs> є. Це в скетчбуці я вже показувала. І такий папужка на холсті. Друзі, не обов'язково досконало малювати. Головне, щоб вам подобалось цей процес. Ну, взагалі-то кажуть, що малювання дуже корисно для здоров'я, так що малюйте. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе і своїх близьких людей. З вами Тетяна із Калгарі. До нових відео. Пока-пока. Пока.